Після того, як Ґандальф розповів, як перстень потрапив до рук Ґолума, він ще додав, що перстень намагається через людей перейти до свого власника. Вони доволі довго сиділи, але потім Фродо запитав, чи може Ґандальф забрати персня собі, щоб його знищити. Ґандальф відповів: «Ні, навіть не думай про це, бо він заволодіє мною і матиме ще більшу могутність». Потім до Фродо дійшло, що він повинен знищити персня сам, але як, він не мав навіть найменшого уявлення. Тому після цього він домовився з Ґандальфом про те, що піде до свого старого міста дитинства, звідки й вирушить у подорож. Протягом 2 місяців він збирався та продав свою нору Саквілям Торбинам, які давно її бажали. Тим часом, коли Ґандальф розповідав, як можна знищити персня, він спіймав Сема, садівника Фродо, який дуже хотів піти в подорож. І ось однієї ночі, коли Фродо передав нору Саквілям Торбинам, він трохи зачекав, а потім вирушив із Семом та іншим його другом у подорож під зоряним небом. Пройшовши декілька верст, вони сіли перепочити. Після цього знову пішли, та пройшовши ще трохи, Піпін сказав: «Я думаю, нам вже треба поспати, бо я зараз впаду по дорозі». Потім вони спустилися донизу, де не було вітру, бо від нього захищав пагорб. Вони розвели вогнище з шишок та листя, бо спустилися до сухого лісу і, повечерявши, лягли спати. За ніч приходило декілька звірів, але вони просто дивилися на гобітів та йшли. Ой. На ранок вони розвели багаття, поснідали та пішли. Десь серед степу вони почули стукіт копит і полягали в траві. Людина в чорному плащі та чорному одязі придивлялася туди, де був Фродо, та поїхала. Потім увечері він знову проїхав, але майже знайшов гобітів та почув голоси. То були ельфи, які потім побачили Фродо.
Потім вони пішли з ним. Коли команда Фродо спитала про цього вершника, вони відповіли, що розкажуть, але не тут. Вони провели їх до свого тимчасового логова, де ті й залишилися. Поки вони йшли. Першим заснув Піпін, другим – Сем, та останнім заснув Більбо, найпізніше за всіх. Коли всі прокинулися та поїхали, Фродо вирішив іти через хащі, бо там вони могли скоротити. Поки вони йшли, вони зустрічали хащі, які не дуже хотіли їх пропускати, та дуже щільні дерева, переважно дуби. І в один момент вони зустріли ріку, яка стікала з каменів, тож їм довелося її обходити. Обійшовши та пройшовши ще, вони сіли поїсти біля дерева, яке після дощу, що почався, поки вони обходили камені, та закінчився, коли вони вже обійшли їх, було вологим. Там вони зрозуміли, що ельфи дали їм харчів та води, та замість води свій напій, який підбадьорував. Та в момент, коли вони вже розслабилися, вони почули крик, а потім із іншої сторони. Одразу після цього вони зібрали свої клунки та пішли, вийшовши з лісу. Вони побачили поля одного фермера, у якого, будучи ще маленьким, Фродо крав гриби. Пройшовши до воріт, на них вискочили собаки. А після цього вийшов сам фермер. Він запитав про вершника. Коли вони зайшли, Фродо він також впізнав, як і Сема. Він розповів, що тут був якийсь вершник, повністю чорний, та питав, чи нема тут Торбана. А якщо він тут буде, скажи мені, або був, додав фермер.
Після того, як фермер закінчив, Фродо сказав: "Ми повинні рушати негайно, поки ще сутеніє". Але фермер настояв на тому, щоб вони повечеряли з ним, а потім він їх відвезе до річки. Повечерявши, жінка Чудара передала Фродо гриби, які він, будучи малим, у них крав. Так свого фермера. Він відвіз їх, і коли вони приїхали, то почули стукіт копит, при тому, що їхали без ліхтарів та світла. Коли кінь зупинився біля них, Чудар, трохи побалакавши запитаннями, зрозумів, що то Мері, друг Фродо, який їхав перевірити, чи не впав Фродо у якусь канаву по дорозі. Потім вони перепливли річку і обернулися. Сем сказав: "Дивіться, що то таке?" Там щось рухалося в тіні. Вони швидше рушили далі. Прийшовши, помившись та повечерявши, вони розкрили Фродо правду, що все знали і про персня, і про його подорож. Вони все ж вмовили Фродо взяти їх із собою, бо боялися, що він нарветься на якусь небезпеку та помре. Потім вони лягли спати, а вранці зібралися та вирушили. І, дійшовши до воріт, вони попрощалися і пішли. Зайшовши в ліс, вони йшли дуже повільно, бо дерева ніби зсувалися все тісніше і тісніше. В один момент Піпін не витримав і закричав: "Ми не скривдимо вас, тільки дайте нам пройти". І потім дерева ніби трохи розсунулись, тож вони змогли пройти. Після ліс направив їх в інший бік, ніж вони мали йти. Згодом вони побачили стежку та, пройшовши багато, дуже багато, сіли перепочити, і їх поглинули дерева. Лише Сем не заснув і встиг врятувати Фродо від утоплення.